Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні буде огляд такої мультимедіа, досить простої, бюджетний, максимально сердитий варіант якраз організації роботи, наприклад, магнітофона саморобного, хто пам'ятає, можливо, ще є тут олдскул, які пам'ятають такий от магнітофончик касетний, як Карпати. Я його трішки тюнінгував, але це було досить давно, розкажу по ньому моменти. І отаке от радіо Kipo KB-308 AC. Досить розповсюджене, простеньке радіо з непоганими характеристиками, але мені треба було, щоб все це працювало від павербанка. Магнітофон попередньо він працював на акумуляторах, стояло там дві 18650 банки. Оцей варіант, він мережевий і працює від двох батарейок. Я не пам'ятаю, як цей формат називається, чи тут написано на ньому, чи ні. Зараз додам світла. Вот. Ну, в общем, здорові дві батарейки по 1,5 вольта, тобто 3 вольта. Мені потраплявся таке радіо вже на переробку, у нього згорів трансформатор, і методом проби помилок я підібрав для нього, заживив якраз від оцих от клем для батарейок, заживив його від телефонного блока живлення на 5 вольт. Працює все шикарно. І от якраз в цьому і була суть. Я знайшов у себе ще таке радіо. Колись віддали, воно було розламане, поламане і вже в непрацюючому стані відновив. І він тепер працює від 5 вольт. Переробка досить елементарна. Кому потрібно, щоб він живився від павербанка, то до оцих от клем, плюса і мінуса, ну, попередньо розібрати, підпаюємо звичайний провід від старої зарядки, в якої роз'єм уже microUSB чи Type-C переламаний, а от сам кабельок ще живий, як варіант. Або купити роз'єм і поставити будь-який провід, який є. Це як варіант. Працює шикарно від павербанка. І по самому магнітофону зараз трішки розповім. Значить, чим він сам по собі прикольний був колись, що він отак от роз'єднувався. Саме перша моя переробка була це якраз пофарбувати його, привести трішки в нормальний вигляд, і вони в мене працювали як колонки для комп'ютера. Стоїть перемикач і стоїть отака от платка PAM 8406, 8403. Підсилювач, який має невеличкий не енкодер, а підстроєчник на вимкнення і на регулювання Гучності. Два канали по 3 Вт, він спокійно працює. Тобто можна любі динаміки, тут якраз 3 ватні, 4 омні стоять динаміки, і він прекрасно з ними працює, ну, наскільки дозволяють це динаміки. Так, далі сама касетниця. Я її переробив, прибрав все зайве, поставив сюди динамік і поставив ззаді динамік. Тут теж стоїть, ось якраз його регулювання, стоїть така ж сама платка підсилення. Кнопочка, і знайшов себе MP3 плеєр. Теж вже залежався. Поставив роз'ємчики джека, вивів AUX, і це все працювало якраз від всього двох акумуляторів, тим паче там щось були по 2000 мА. Споживання досить маленьке навіть на максимальній гучності. Зараз покажу, як це все всередині було організовано. Не звертайте уваги, як тут все зроблено, бо робилося це дуже давно, мабуть, більше 10 років, тоді я ще тільки починав з цим всім ознайомлюватися. Стояла ТПшка, давно і стоїть, і тут було два акумулятори. Все доволі елементарно просто. І так само живлення від самого акумулятора, від MP3 плеєра, все теж живилося від ТПшки. Зараз до нього я ось підключив іще роз'ємчик USB. Ось він вивів. І тепер можна це все скомпонувати. Тобто сам магнітофон підключити до павербанка, плюс радіо підключити, і як варіант ще можна підключити і навіть Bluetooth. Bluetooth залишився у мене після переробки підсилювача в гаражі, лежить без діла, тому я думаю, його використаю. Досить, до речі, класний підсилювач, мені він сподобався по своїм характеристикам і якостям. І такий от у мене павербанк на 10 тисяч. Я його теж відновлював, тому що у нього здох рідна плата, то поставив в нього донорську платку, і він зараз повністю працює, заряджається і видає десь 2-2 ампери видає. Але в загальному, навіть якщо підключити радіо, підключити магнітофон, це все працює, ну, споживає максимум 300-400 мА, це якщо досить гучно увімкнути це все. Суть для чого це все робилося, хочу завести це все на дачу, і щоб воно там досить холодно, щоб все це було на місці. Викинути шкода, воно все працює, а тому вирішив якраз от трішки його іще доосучаснити, щоб все це працювало іще якийсь там певний час. На той час, коли це все робилося, можливості фінансової придбати той самий JBL не було. Тому виходив, та і було цікаво зробити щось своїми руками. Якраз варіант, можливо, комусь сподобається. Все елементарно просто, динамік з цієї сторони, динамік з цієї. Так само 4 омні підібрав, тільки не пам'ятаю з чого, з якихось приладів, можливо, теж з якихось стареньких радіо.
3-ватні динаміки, і це все в загальному працює. Думаємо. Так, ну такий от результат. Поки що все буде зібране до купи, потім знайду місцинку, поставлю це все. А в загальному все працює, одна біда, радіо досить погано ловить. Один тільки канал знайшов. Ну, думаю, з цим питанням трішки пізніше розберу. А так, результатом задоволений. Тепер не потрібно заряджати постійно, павербанк з собою взяв, це все залишається на дачі. Підключив і музичка грає. Всім бажаю гарного настрою і до зустрічі.